Пускай стучат сердца твои и в унисоне уповают. Пускай навеки только так любовь твоих не покидает. Глаза любви, они слепы, когда один всего лишь любит. И видим вместе только мы, когда взаимны чувства будут. Ведь это дар, что послан свыше, не каждый может испытать. Но если Бог и посылает, то ты не вправе отказать.
Так, всім привіт! І зараз ми прослухали музику, яка створена на базі мого, яка використовує мій вірш, створена за допомогою штучного інтелекту. Сьогодні я хотів би вам три моделі протестувати, точніше показати, як з ними працювати. Одна з них це Suno, потім UDIO, яку зараз багато хто використовує, і Stable Audio. Ну, Stable Audio, говорю відразу, це буде повний відстій, тому що в частині я маю на увазі те, що він не розуміє українську, російську і так далі мову. Там потрібно працювати все-таки з англійською більше. Ну от, поїхали. Suno насправді мені подобається набагато краще, тому що вона, використовуючи новий двіжок V3, все-таки, як на мене, робить більш якісне відео, більш якісну музику. Ми можемо подивитися, наприклад, це те, що я створював, але послухати те, що створюють інші, я покажу принцип, як створювати. Хоча в попередньому відео там одному показав. Ну, повторимо, повторення, мать учення. Так, ось те, що створюють люди, досить популярне зараз. Я її не слухав, ну, прослухаємо. Так.
Oh, my love, my friend, you know, it's been a while. Once in love.
Дивіться, я зразу додам, коли ви додаєте свою вірш, пісню, яку ви написали, ви можете вказувати тут, Переходи там, коли співає, ну, приспів, коли це може там хор співає, інструменти додавати, це додається отако в скобках, і ваша музика не стає автоматично створеною, точніше, вона створюється з певною інтеграцією певних напрямків. Так, ще щось послухаємо. Дивимося. Тут при створенні стиль heavy metal вибраний. Я думаю, він чомусь найкраще виходить у багатьох, але тепер подивимося, як взагалі створювати дуже швидко. Якщо не кастом, ви просто пишете приблизно, яку ви хочете створити музику, як кажуть, heavy metal або щось інше, і він автоматично створює. Або ви кастомну модель, нажимаєте Custom Mode і тут завантажуєте ваш вірш, як попередньо я завантажував. Можете інструментал вибрати, тоді він у вас не буде, як кажуть, тільки музика буде і все. Відповідно, додаєте стилі, які тут є, поп, метал і так далі. Ну, ви можете взагалі в інтернеті забити, які стилі є. Можете рандомні використовувати. Я дивлюсь, бачите, вони тут вже додали рандомні, раніше не було. Заголовок і так далі. Поїхали. Це щодо Suno. Тепер UDIO, який всі хвалять, які говорять супер клас. Мені чомусь він не дуже зайшов, але в принципі можна все-таки створити. Я теж зараз покажу, як з ним працювати. Реєстрація на udio.com досить легка, через Google реєструєтесь і поїхали. Там My Creation, зараз ми прослухаємо теж музику на мій попередній вірш.
Любовь двоих не покидает.
Глаза любви, они слепы, когда один всего лишь любит, и видим вместе только мы, когда взаимные чувства будут, ведь это дар, что
Скажу відразу, що генерує він музику не більше 30 секунд, але потім можна розширювати. Я теж покажу, як це робити. Хоча розширення подальше, як на мене, чомусь не співпадає з початковим текстом, він не починає перекручувати. Ну, я думаю, якщо погратися досить довго, то можна отримати все-таки якийсь результат. Так, тепер як взагалі з ним працювати? Зараз я покажу, що тут люди настворювали. Можливо, щось комусь сподобається.
Confess. Ooh, baby, in that red silk dress.
Ось приблизно таке. Я заодно вам, напевно, покажу, ми зайдемо і подивимося, як пісня взагалі розбивається. От бачите, verse, це хор і так далі. Там зараз ми при створенні подивимося, як це все додавати, розбивати. Так, ось тут зверху ми нажимаємо. Так, це Extend у мене. Так, поїхали, поїхали. Так, все скидаємо. Тут ви можете написати, про що ви хочете створити пісню. Це нібито такий промпт, який в результаті може, якщо у вас auto-generate стоїть, згенерувати саму музику на ваш промпт. Чим тут прикольно? Тим, що він цей промпт, ви можете там написати мінімальний якийсь, пишіть на англійській мові, відразу додаю, тому що все-таки українська, інші мови, країни СНД він туговато, але сприймає. Тому все-таки англійська, краще перекладіть через якийсь перекладач і створюйте. Так, це інструментальний, чисто, якщо ви хочете, а ось це custom, тому що мене завжди більше цікавить custom, де я можу свої особисті вірші перетворювати на музику. Ви нажали custom, сюди поставили відповідно ваш вірш, якщо ми так. Так, і тут, наприклад, добавимо так, підсказки, підсказки, от, наприклад, додамо for verse, додамо verse. Так, який ми оберемо стиль? А ну, метал може якийсь, тому що це таке folk music, rock. Знаєте, хто розбирається в цих pop girl group. О, давайте. Так, funk, Black, Gospel, Pop, Soul, Resco, Deep South, Ballad. Давайте просто Так, і зараз створимо. Він, в принципі, досить швидко. Так. Подивіться взагалі, знаєте, я створюю, а не подивився, скільки на сьогоднішній день дане задоволення коштує. Тому що якщо ми беремо, то тут зараз я не бачу, щось вони тут кредити змінили, але підписка стоїть у нас про $8, це 500 пісень, досить багато. Преміум 24, якщо ви там створюєте контент якийсь для TikTok, YouTube, то я думаю, це взагалі жирнюча штука, де ви можете створювати якраз свою музику, у вас не буде проблем з тими ліцензіями і так далі. Так, тепер дивимося, що він створив нам з Pop Club.
Двоих и в унисоне уповают.
Так, зараз гидота.
Пускай стучат сердца двоих и в унисоне уповают. Пускай навеки только так любовь двоих не покидает. Глаза любви, они слепы, когда один всего лишь любит. И видим вместе только мы, когда взаимны чувства будут.
Так, все, 30 секунд. В принципі, ви можете і продовжити це extend. О, я хотів вам якраз показати. Бачите, він промпт сам дописує, вдосконалює його, що досить круто. Справді, так, ви можете або додати intro, section, або після section. Ви просто додаєте текст, який ви хочете, щоб він сумістив і додав до вашої пісні. Я пробував, повторюсь, мені не сподобалось. Ну, ви просто можете для себе, як кажуть, потестувати, поки є можливість погратися з даним додатком. І ще раз повторюсь, насправді Suno мені подобається більше, тому що, як кажуть, там менше потрібно робити рухів. Я людина, як завжди, досить ленива, яка привикла все автоматизувати і перекладувати на інших. Тому я не дуже люблю багато писати і щось робити, але якщо ви, в принципі, являєтесь спеціалістом там і розумієте, як музику створювати, то я думаю, для вас це буде досить непоганий інструмент.
Тому користуйтеся, і, я думаю, отримуйте задоволення. От я, наприклад, враховуючи те, що тепер я майже величезну кількість своїх віршів переклав на музику, створив фактично музику, від більшості я тащусь. <laughs> Надіюсь, і вам сподобається все. До наступної зустрічі. Так, я забув про Stable Audio. Тут декілька секунд, в принципі, тут немає фішки в тому, щоб ви могли завантажити безпосередньо ваш текст із його, що створило. А також він не має взагалі, точніше, він не розуміє української мови. Зараз я вам покажу той бред, який він створює, навіть враховуючи те, що я завантажив йому нову пісню свою попередню, яку я створив, він в неї навіть не розібрався. І зараз покажу атомну війну на закінчення, знаєте, таку. Коротше, ви зрозуміли, повний бред, повна фігня. Як на мене, кращий варіант — це зробити якийсь промпт, ніякої пісні не додавати, а якщо додавати, то пісня повинна бути на англійській мові, і тоді, можливо, у вас щось вийде таке доцільне. Тепер дякую за увагу і до зустрічі наступної.